Вона шлюха, о Боже, вона пішла без дозволу.
Угу. Я буду в поліаморних, а ти...
Не можна.
Отак, відчуває потребу ділитися любов'ю з багатьма людьми. Він почав
Який молодець! Боже, лю- людина не для себе старається.
для людей. Всі, то...
Але це ж який тайм-менеджмент. Всім привіт, мене звати Надя.
Мене звати Юля.
І це проєкт «Осуд».
І сьогодні ми виносимо на обговорення анонімні історії наших підписників.
Ну що, Юля, починаємо?
Давай.
Ти готова до першої історії?
Давай. <laughs>
А, значить так. Чи падлюка я через те, що заборонив своїй дівчині зустрічатися з її подругами без мого відома?
Падлюка.
<laughs> Ну, тут я все-таки ще прочитаю деталі, але по першому реченні я також вважаю, що...
Нас не цікавлять деталі, нас не цікавлять психологічні проблеми її хлопця.
<laughs>
<laughs> Ми відразу засудили.
Я, чоловік двадцяти шести років, знаходжуся у відносинах зі своєю дівчиною, якій двадцять два роки, вже майже рік. Вона дуже особлива, красива та добре вихована, не така, як інші дівчата її віку. Я був її першим чоловіком в сексуальному плані, і я дуже пишаюся цим. Я хочу, щоб вона була лише моя. Я багато працюю та стараюся, щоб у нас все було. Вона вчиться і також паралельно працює, але у неї більше вільного часу, тому інколи вона зустрічається зі своїми подругами. Я їх ненавиджу, вони не такі, як моя дівчина. Вони гуляють, п'ють багато алкоголю, люблять веселитися. Я їм не довіряю, вони поганий приклад. Не розумію, що моя дівчина у них знайшла, але вони дружать вже багато років. Ми не раз сварилися через її зустрічі з подругами, але вона дала мені чітко зрозуміти, що не збирається від них відмовлятися. Останні кілька місяців в день їхніх зустрічей я підлаштовував все так, щоб вона не могла попасти на цю зустріч. Якось я влаштував їй романтичний вікенд за містом на всі вихідні, коли вона мала зустрітися з ними. Іншого разу я сказав, що дуже погано себе почуваю і, напевно, мені небезпечно залишатися вдома самому, тому що, можливо, мені потрібно буде викликати швидку. Ще одного разу я сказав, що мені дуже погано і зараз потрібна рідна людина поруч. Кілька тижнів тому вона пішла до них на зустріч і не сказала мені, а потім написала, що забула. Я був дуже злий. Я телефонував їй разів двадцять за кілька годин і просив, щоб вона прийшла додому, тому що в мене є для неї сюрприз, а вона все портить. Вона сказала, що зараз не може говорити і сюрприз можна перенести на будь-який інший вечір. Я дуже розізлився. Вона повернулася додому біля дев'ятої і була щаслива, усміхалася і намагалася розказати, як пройшла зустріч. Я не хотів цього слухати. Я не знаю, що моя дівчина там робила. Думаю, до них точно хтось підходив з чоловіків. Я сказав, що вона більше не може зустрічатися з подругами без мого відома. Бо так хороші дівчата не роблять. Так роблять тільки шлюхи, які хочуть уваги від чоловіків, а в неї вже є чоловік. То, чи падлюка я через те, що заборонив своїй дівчині зустрічатися з її подругами без мого відома?
Е, В цій історії погано все. <laughs> Я почну з цього, тому що е, так, почну спочатку, так би мовити, з їхнього першого сексу. Тому що, коли чоловік каже, е, що я дуже пишаюся тим, що я був в неї першим, ну, скажу, якби, перепрошую, але це такий крінж. Бо я, ну, для мене це про те, що ти розглядаєш жінку не як людину, а як, ну, в цьому випадку товар, це грубо сказано, да, а як якусь, не знаю, да, сексуальний об'єкт, да.
Сексуальний об'єкт
Ну, виключно, тому що яка тобі різниця, там, чи був до тебе в неї секс, чи не був до тебе в неї. Тобто тобі важливо не сама людина, а важливий факт наявності, а навпаки, відсутності в неї статевих стосунків.
партнерів.
Да, ну, Боже, це, це жахливо. Потім оце усі всі чоловіки, котрі кажуть, що а, от, не зрозумійте мене зараз неправильно, <laughs> от, що там, ти, ти така особлива, не така, як усі. От коли чоловік тобі про таке заливає, от відразу мені хочеться сказати, така, така, як усі, така. Бо оце, знаєте, він тобі заливає, що ти не така, як усі, ти особлива. А потім завжди, завжди за цим приходить ось це наступне прекрасне твої подруги, проститутки, і все-таки взагалі впливають на тебе погано.
Угу.
Ну, по суті, він, знаєте, як виконує роль токсичного батька, котрий вважає, що його дитинка має рости такою ніжною квіточкою в оточенні трояндочок. От, а всі інші люди, котрі не розділяють його цю думку, то вони всі погані. І от її там подружка, не знаю, вдягла топ і спідничку, значить, все, вона е, прагне чоловічої уваги, і вона обов'язково там, я не знаю, зраджує, якщо вона в стосунках, або якщо вона не в стосунках, то вона, не знаю, там проститутка.
Угу.
От, ну, коротше, в цій історії погано все.
Я насправді погоджуюся, тому що це жах, чесно, це дуже нездорова штука. І, і так, знаєш, оце от вона особлива, вона добре вихована, не така, як інші.
Ну, йому абсолютно пофіг на її персоналіті.
Що це взагалі?
Да, тобто йому треба, щоб вона була от вся, вся його, зручна і от вся його.
Зручна.
Тобто, ну, це реально, це як, ну, ніби ти купуєш собі ляльку.
Угу.
І ляльку, якою ніхто до тебе не користувався. Ну, це грубо сказано, да.
Ну, так.
Я забула, це історія від... Це дівчина розповідає, да, про свого хлопця?
Ні, це, це чоловік, типу, він такий чи падлюка через те, що заборонив їй зустрічатися з подругами.
Це чоловік. А то я вже така так думаю, може, це дів-, дівчина нажалувалася така і Ну, блін.
Ну, я не знаю, можливо, він в неї забрав вже і доступ в інтернет, і вона не може <laughs> нажалуватись.
Бо в інтернеті її навчать поганому.
Бо так, бо там дуже багато, знаєш, сер-, ну, там якісь серіали, фільми, а може вона там, не знаю, побачить інших чоловіків і не дай Боже, не дай Боже, ще подумає, що існують інші чоловіки в цьому світі, крім нього.
Там тільки шлюхи. Да. Да. Жах. Кошмар.
Так, це дуже неправильно.
Диктатура в сім'ї, тільки це.
Е, коротше, ну, цей чоловік, він падлюка.
Падлюка.
<laughs>
До речі, ти помітила, як вони спочатку е, дівчат прив'язують до себе отакими, ти не така, як всі, там, знаєш, це починаються оці перші, перші прояви е, ніби, ніби великого кохання, ти не така, як всі, ти така класна, я там тобі і те, і те, і те, а потім, ну я тобі і те, і те, і те, але я тебе ізолюю від всього світу.
Мгм. Так, це, ну, мені здається, що це реально дуже нездорово. І йому, ну, напевно, що потрібно з кимось поспілкуватися, з якимось спеціалістом, як, якщо він, скажімо так, переживає з цього приводу і хоче щось змінити.
Угу.
А якщо він впевнений, що він красавчик, а його дівчина робить все неправильно, тоді, можливо, ця дівчина почує цю історію, або дівчата, інші дівчата, які знаходяться в схожих стосунках, і е, вони зрозуміють, що це неправильно.
Я сумніваюся, що він написав заради того, то, саме тому, що його там щось бентежить. Я думаю, що він написав це заради того, щоб, знаєш, отримати оцю підтримку інших подібних хлопців, котрі вважають, да, що...
Щоб, щоб ми сказали, так, вона, вона шлюха, о Боже, вона пішла без дозволу в двадцять два роки на зустріч з подругами.
Угу. Да.
А, <gasps> який жах.
Падлюка.
Падлюка, да.
Падлюка.
Я, я, я згодна.
Да.
<laughs>
Чи падлюка я, тому що відмовилася йти на весілля сестри через те, що моїй партнерці там не раді?
Мгм.
Отак. Моя сестра скоро має справляти весілля, на яке запрошені лише найближчі родичі з своїми жінками та чоловіками, і також партнерами, з якими вони в серйозних стосунках, якщо вони не одружені. Я бісексуальна жінка, яка зустрічається наразі з жінкою. Я зустрічаюся з нею протягом останнього року, і ми за цей час стали дуже близькі, і я вважаю, що ми повністю в серйозних стосунках. Але передісторія. Я виросла в релігійній сім'ї, і мої батьки до певного часу були шаленими гомофобами. Співчуваю відразу.
Ну, я просто сподіваюся, що до певного часу означає, що більше ні, але це дуже сумно.
Ну, побачимо.
Але за останні роки вони е, пом'якшали у своєму ставленні е, до негетеростосунків. І вони, в принципі, прийняли мою дівчину. Хоча я можу сказати, що вони, звичайно, не в захваті від цих стосунків. А от наречений моєї сестри та його сім'я, вони теж дуже релігійні люди, а його батьки, дідусі і бабусі, ну, дуже гомофобні.
Угу.
От, блін, я читаю це з такою посмішкою на обличчі, знаєте, насправді це така трошки нервова посмішка, бо я читала вже цю історію, я знаю, що якби далі буде неприємне. Мій майбутній зять дуже часто теж використовував гомофобні та трансфобні висловлювання і, мовляв, виправдовував це як жарт. Моя сестра і наші батьки не хочуть, аби моя дівчина була присутня на весіллі, тому що вони не хочуть починати драму з сім'єю нареченого моєї сестри. І вони сказали мені, що весілля сестри – це зовсім не час для того, щоб виходити в світ і робити таку гучну заяву про те, що ти знаходишся в гомосексуальних стосунках. Я не намагаюся влаштовувати драму чи робити якісь гучні заяви. Я просто хочу бути самою собою зі своєю дівчиною, з якою ми в серйозних стосунках вже рік. І я не можу використати якісь відмовки, щоб не прийти е, на весілля. Я не можу сказати, що в мене багато роботи, а що, або що мені треба поїхати в якусь термінову поїздку. Тому я думаю, як би так сказати своїй сім'ї, що я відмовляюся йти саме через те, що вони не приймають мою партнерку. Отож, чи падлюка я за відмову йти на весілля сестри через те, що моїй партнерці там не раді?
Не падлюка. Слухай, рік в відносинах — це реально, ну, я вважаю, що це вже досить серйозні стосунки, по-перше. А по-друге, це абсолютно нормально, і мені здається, що в сучасному світі засуджувати м- орієнтацію людини і, ну, мені здається, що тут не праві, що тут падлюки, е, є багато падлюк в її оточенні, але, ну, не вона, тому що я не думаю, що вона, не знаю, засуджує вибір своєї сестри за те, що вона в гетеросексуальних стосунках.
Угу.
Я не думаю, що вона їй каже: слухай, я не хочу бачити твого чоловіка на якихось там спільних е, зустрічах, тому що, о Боже, він що, гетеросексуальний, так як і ти? Ну, це для мене просто м- якась елементарна неповага. І е, ну, мені здається, що вони, можливо, її сім'я зробили вигляд, що вони її прийняли, але вони її по факту, напевно, що все-таки не прийняли.
Угу.
І не знаю, мені здається, що ну, напевно, на її місці я би також не хотіла бути присутньою на е, цьому весіллі. І взагалі тут ще дуже важливо, там просто був момент в історії, коли а, сказала, е, ну, коли авторка розказувала, що її майбутній зять е, там якісь жарти розказує про її та її партнершу, е, жартує, ну, жартує, так?
Угу. Угу.
Тобто, по факту, він просто її ображає, а потім завуальовується таким чином, що та це ж був просто жарт.
Ой, так багато, насправді, таких людей. Оця а, манера сказати якусь е, гадість тобі в обличчя, а потім, ну, ти просто не маєш почуття гумору.
Угу. Ти що, ображаєшся? А на що ти ображаєшся?
Угу.
А чому? Я ж, я ж пожартував чи пожартувала. Ні, це, це взагалі не, не нормально. Мені щиро жаль цю дівчину. І ну, це сумно, коли твої найрідніші люди не приймають тебе та твій вибір.
Угу.
От і все.
Ну, ми тому кажемо, що падлюка і її родичі.
Так, падлюки, так, але не вона.
Падлюки. Да. Ну, да, тому що, якби, <laughs> вона просто опинилася в такій ситуації.
Угу.
Да, у нас реально до сих пір є велика проблема з прийняттям гомосексуальних стосунків. От. Особливо попереднім поколінням.
Ну так, але знаєш, мені здається, що тут ще важливий момент, якщо би її сестра чітко дала своєму чоловікові, там, чи зараз ще він бойфренд, дати зрозуміти, якщо б вона дала йому зрозуміти, що, типу, це не окей насміхатися з її сестри, і що, ну, типу, при таких обставинах в них неможливі стосунки, тому що це не окей, коли ображають твою рідну людину, то, можливо, це би також все, ну,
Судячи з всього, воно теж не дуже толерантно.
не дуже толерантно.
Да, бо інакше вона б сказала, якби, ну, я так вважаю.
Ну, так, мені, мені дивна поведінка її сім'ї і, коротше, я навіть не, мені здається, тут навіть немає більше про що говорити. Вона точно не падлюка, але в її оточенні таких багато.
Да, да.